Вітаю! Давайте сьогодні зануримося в епоху, де одяг був не просто одягом, а справжнім театром, де кожна деталь мала значення. Ми з вами буквально розберемо на частини один із найбільш вишуканих і, скажімо чесно, химерних стилів в історії моди. Це костюм епохи рококо. Погляньте, епоха рококо – це ж передусім гра, легкість, культ витонченості. Тодішня мода була покликана створити ілюзію такого собі ідеального безтурботного життя. Життя аристократії, де є лише флірт, мистецтво і дозвілля. Ну, щось на зразок сцени з відомої картини Фрагонара «Гойдалка». Але знаєте, що найцікавіше? Оця вся легкість, вона ж оманлива. Насправді за нею стоїть надзвичайно складна, ну майже архітектурна конструкція. Щоб по-справжньому зрозуміти цей стиль, нам треба зазирнути всередину, розібрати цей костюм шар за шаром і подивитись, на чому ж трималася вся ця краса.
І почнемо, звичайно ж, з жіночого вбрання. Воно було епіцентром модної екстравагантності і найкраще демонструвало ідеали рококо. Розгляньмо його архітектуру.
Отже, фундаментом усього силуету був жорсткий корсет. Його часто зміцнювали китовим вусом, і його завдання не просто зробити талію тоншою. О, ні, мета була створити ідеальну В-подібну, таку конусоподібну форму торса і високо підняти груди. Це була, знаєте, така собі броня краси, на якій трималося все інше.
Добре, з талією зрозуміло. А як щодо неймовірно широких стегон? А ось і головний секрет – паньє. Назва походить від французького кошик, і, по суті, це воно й було. Конструкція з лози чи металевих обручів, що кріпилася на талії. Саме вона розширювала спідницю в боки, іноді настільки, що в двері доводилося проходити боком. Уявляєте?
І ось тут можна побачити справжню магію. Зліва – цей громісткий, незграбний каркас, а справа – елегантний, хоч і драматичний силует готової сукні. Контраст між внутрішньою інженерією і зовнішнім виглядом просто вражає, правда?
Ну а найпопулярнішою моделлю сукні, такою собі візитівкою епохи, була так звана роба ла францез – сукня на французький манер. Це канонічний образ рококо. Її головні риси – це розстібний перед і дуже особливий крій спинки.
А ось і та сама фірмова риса. Подивіться на ці вільні подвійні складки. Вони спадають від самої лінії плечей аж до підлоги. Їх називають складки Вато, на честь художника, який обожнював зображати їх на своїх полотнах. Вони не просто додавали об'єму, а й створювали відчуття руху, ніби за спиною живе окремий шлейф.
До речі, щоб не плутатись, крім французького, був ще й англійський стиль сукні. І розрізнити їх дуже легко. Треба просто подивитись на спину. Якщо бачите вільні спадаючі складки Ватто, це Франція, це придворний шик. А якщо спинка припасована по фігурі, це вже Англія, більш практичний і, скажімо так, менш церемонний варіант.
Добре, рухаємось далі. Ще один надзвичайно важливий елемент – це стомок. І важливо розуміти, це не частина сукні, а окрема декоративна вставка, яку кріпили на грудях. Це був центральний, найпомітніший елемент усього образу.
І що найцікавіше, стомаки були знімними. Це дозволяло одній і тій самій сукні щоразу виглядати по-новому. Їх просто пришпилювали до корсета. І кожен стомак – це ж був справжній витвір мистецтва, розшитий шовком, золотом, дорогоцінним камінням.
Так, з жіночим вбранням ніби розібралися. А що ж чоловіки? Не думайте, що вони пасли задніх. Хоч їхні костюми й не мали таких екстремальних конструкцій, чоловіча мода теж рухалась до нового ідеалу, такої собі витонченої декоративної маскулінності.
Отже, збираємо чоловічий образ. Основа – біла сорочка з тонкого льону. Більша її частина прихована, тому вся увага на деталях, які видно. Це пишні мережеві манжети і, звісно ж, жабо, така собі об'ємна прикраса на шиї. А донизу вдягали кюлоти. Це вузькі штани до колін.
Далі йде ключовий елемент – жилет, і його еволюція протягом століття дуже показова. На початку вісімнадцятого століття він був довгим, майже до колін, іноді навіть з рукавами. Десь у середині століття він коротшає і втрачає рукави, а вже під кінець епохи стає зовсім коротким, ледь прикриваючи талію. Бачите, як усе йшло до полегшення силуету?
Ну а зверху вдягали жустокор – це такий приталений каптан до колін. Його поли спеціально робили жорсткішими, щоб вони красиво розходилися в боки. Для чого? А щоб демонструвати дорогий жилет і кюлоти. Ну і заодно створювати таку гардовиту, впевнену поставу.
І ось він, зібраний образ. Саме цей ансамбль із трьох частин – кюлотів, жилета та жюстокора – по суті заклав основу класичного чоловічого костюма, який ми знаємо сьогодні. Це був справжній прорив.
Але ані сукня, ані костюм не були б завершеними без аксесуарів. Справжній шик рококо крився саме в деталях, деталі вирішували абсолютно все.
Подивіться хоча б на взуття. Жіночі туфельки – це ж просто ювелірна робота, маленькі, з шовку, на фігурному підборі. А чоловіче взуття набагато практичніше, шкіряне, але обов'язково з великою помітною пряжкою. А крім взуття був цілий арсенал. Віяло – це не просто від спеки, це інструмент для таємної мови флірту. Штучні квіти, стрічки, крихітні сумочки, рукавички, табакерки, годинники на ланцюжках – цей список можна продовжувати нескінченно.
І, звісно ж, перука. Для чоловіка з вищого світу напудрена біла перука була таким самим обов'язковим елементом, як для жінки корсет. Це був незаперечний символ статусу, багатства і приналежності до аристократії.
Отже, ми розібрали костюм рококо на частини. Але про що говорить уся ця складність, уся ця декоративність і штучність? Що стоїть за цією модою, яка існувала на межі епох? І якщо спробувати описати стиль рококо трьома словами, то це будуть легкість, штучність і декоративність. Тобто прагнення до ілюзорної театральної легкості, повна відмова від природності на користь продуманої, витонченої штучності і, звісно, надмірна увага до прикрас і деталей. І це залишає нас із головним питанням. Що ж це було? Апогей витонченості й артистизму? Чи, може, це був останній, відчайдушний бенкет аристократії, яка настільки відірвалася від реальності, що просто не помічала, як за дверима її палаців уже назріває революція? Питання, над яким варто подумати.